Привіт! Ви попали на мій YouTube канал, і сьогодні у нас є нова колекція. Вона називається "Магазин косметики". От такі от. Всі однакові пакетики, то значить починаємо. Я виберу звідси оцей от. Після того звідси я би вибрала би самий перший, ну бо він такий прям красивенький. І він би підійшов до всього. Ну, прям до сюди, прям підходить до кольору. От так. Це теж відложуємо. Так. Йдемо на нашу колекцію патчі. От вона. І відкриваємо. Що тут порвалося? Ай-яй-яй, порвалося. <laughs> Оце в нас проблемка сталася. Ну ладно, оце в нас був такий теж стікер. Блін, він порвався. І він був на номер один. Отакий от. У мене злегка порвався, ну бо чогось, чогось, чогось. Е. От так. Він на номер один, значить клеїмо сюди. Прям підходить. От така от у нас поки що сторінка з двома патчами. Получається. І наша новенька колекція. Ти-ди-дин! Магазин макіяжу. Він... Така колекція у нас вийшла. Зараз будемо відкривати оцей от пакетик. Вау, що там є, що там є, що там є? Ой. Так, знову під номером один якось нам попалось. І це такий от. Не знаю, що це таке, але це щось є. І це під номером один, отак от воно має виглядати у нас. Дуже красиво, мені прям подобається. Добре, що пакетик не порвався. Такий от. Клеїмо його сюди. От такий от у нас. Отака от у нас знову сторінка получилась. Мені дуже подобається. Ну, вона прям була красивенька. Тут у нас багато буде ще якихось, типу там пудра, бальзам для губ, ну, типу щось таке. От. І на цьому наша колекція закінчується. Отака у нас сьогодні була колекція. І всім па-па-па-па!